Так, я викладач польської, але зараз я вивчаю англійську та іспанські мови і сама часто плутаюсь між мовами і забуваю, якою я взагалі думаю, як правильно відповісти. Тому ловіть мої лайфхаки, як вчити нову мову і не здуріти.
Порада перша. Танцюй з мовою. Хто сказав, що навчання має бути нудним? Танці плюс нові слова дорівнює мовний успіх. Тому вмикай улюблену пісню та запалюй, хоча ж би на кухні. Порада номер два. Нагороджуй себе. Вивчив десять слів? Чудово. Заслужив на печиво. Вивчив чергових двадцять. Улюблений еспресо-тонік вже чекає. Порада три. Записуй все. Почув, повторив і думаєш, запам'ятав? Ага, вже завтра і не пригадаєш цього. Почув чи побачив, повторив і записав. Ось де криється дев'яносто відсотків успіху. Порада чотири. Прийми факт, що буде важко, і не бійся сміятись з себе, коли ти не можеш щось вивчити чи запам'ятати. Це нормально. Порада номер п'ять. Тестуй. Якщо Duolingo допомагає одним, це не означає, що спрацює для тебе. Якщо не сприймаєш інформацію на слух, жоден подкаст чи фільм тобі не допоможе. Тестуй різні формати, використовуй фішки, наліпки, інтерактивний спосіб або міксуй.
А тепер твоя черга. Яка твоя улюблена мотивація, що допомагає тобі вивчити нову мову і не закинути цього? Пиши в коментарях.